Бережніший з ним. Як ще живий досі. Артема, чуєш мене. Акуратніше, хлопці. Опромінився він капітально. А тіло полковника навіть заміряти не вдається. Дозиметр шкалить одразу. Тримайся, цьому. Ми тебе витягнемо. Як же вони так? Зберися, Катю. Що робити? Керуй. Тільки переливання термінове. Скільки можна з такою дозою? Отже, переливання. Врятує. Він подовше тоді протримається. Наскільки крові вистачить. Яка група у нього? Четверта плюс. Йому будь-яка підійде. Сюди усіх. Я поняв, чого ви казали, якщо багато хлопців може остатися. Я поняв! Наконець! Не засинай, Артеме. Не можна зараз спати! Читати не буду. Зараз читати не буду повідомлення. Все Стьопо не можна більше. Дивись, опритомнів він. Чуєш, Артеме. Навіть не думай нам тут помирати, ясно? Навіть не думай. Тобі жити, жити ще, дітей ростити. Борися, чуєш. Борися! Ну, чого став? Ти ж завжди нагору хотів. Ще на ботанічній полі тоді. А тут якраз є на що подивитись. Да. Мельникниця не малого за собою. Це не твій пункт призначення, Артеме. Ти не доїхав ще, чуєш? Рано виходити. Це глухий кут якийсь, а не кінцева. Da. Чуєш? Дай на руку. О, гарячий який. Ну, може, тепер холоднокровнішим станеш від моєї стариганської крові. Ходімо, ходімо. Так, друзяко. Настав час залити у твій бак нову порцію крові. Нічого. Скоро ти у нас будеш бігати як новенький. Або я з'їм свого капелюха. Знаєш, я нарешті почуваюся вдома, в сім'ї. Я більше не чужак. Це ти об'єднуєш нас, Артеме. І ти мусиш вижити заради усіх нас. Ну і що? Піднімемося. Чуєш, Артеме? На yes. тебе дружина. Вам дітей заводити треба. А на мене моя в Москві чекає. Нам ще все метро треба на вуха поставити. Так що і не думаю, цій дупі світу сконати. Дивись, Артеме. Байкал, як на долоні. Про то справжнє життя віриться, На ти, що у нас в метро. Метушня щаряче. Ти це загалом, Артеме, ти був правий. Був правий, що звідти хотів нас витягти. Сюди. А я, дурень старий, просто боявся, розумієш. Життя боявся. Не поняли. О, дивись, усміхається. Здається, говорить щось. У нього жарки 42 марець. Не кажи. Видео подаємо. Ты завжди був готовий до цього Ганяй. Чіплявся за посаду регалії свої щарячі. Пробач мені. За те, що за і так, що звинувачував, тебе у пробач. Нормально. Не накрутив, бо я вас усіх з окупантами цими так. Вона би в підвал той не звалилася. Артеме, благаю тебе. Тільки не помирай. Зостанься зі мною. Мені без тебе і життя не потрібне, чуєш? Подивись Останусь. на мене, Артеме. Останусь. Подивись. Так. Ти, Артеме, повинен за нею приглянути, оскільки я тепер вже не можу. Океан там, не океан. Просто будь поряд. Да, да. так. Да. Відео глянемо в Ютубі. Вигнала її. Ледь на ногах тримається, а сама вже всю кров владна йому віддати. Слава Богу, ліки допомогли. Справжнє диво. Дочка у мене є. Але я ще просила завжди диву, щоб такий був пертий, як я, як ти. Гарне місце яке чисте. Я його для себе пригледів. Хочу тут лежати. Організуєш? без проблем. Ну і головне, Артеме, мій час вийшов. Далі давай ти. Впрягайся, веди їх. Пам'ятай тільки, я Спарту створював, щоб людей зберегти. Усіх людей, Артеме, пам'ятай, тому що я про це якось забув. Ну все, командире. Годі друшляти. Сурми кличуть. Підйом, синку! Жар спадає. Здається, йому краще. Тепер потрібен відпочинок. І тобі, Аню. Дай Боже, видріпається. Ми знайшли місце з мого сну пагорб на березі байкалу, куди мене привів мельник, чисте місце, як він і говорив, і незаймана природа навкруги. Ми знайшли дім, дім у підніжжя сопок, на березі озера, дім, де ми можемо ростити дітей, дітей, які народяться не у вогких тунелях, а під чистим небом. Яскравим сонцем. Дами і мужики. Як старший за рангом офіцер висуваю у командири ордена Артема. Хто за? Мотно трохи. Ну що? Товаришо командир, які будуть накази. Я б скомандував по домівках. Тільки цей дім занадто великий для нас. Знаєте, полковник якось сказав мені, що створив орден, аби врятувати людей, усіх людей. А отже, нам час виконувати обов'язок. Все класно. Мене ж пробрало.